Ну, сьогодні, як і обіцяв, повний огляд циркулярної пилки Einhell потужністю один і два кіловати. Ось її моделька. Так, ну що, почнемо з того, що нагадаю вам, підписка, лайк. І почнемо. Так, це моя каретка саморобна. Ну, про неї пізніше, якщо комусь буде цікаво, пишіть, зніму огляд. Е, так, до комплекта входить ось такий штучка, її штовхають заготовки, щоб, не дай Боже. Ну, бачите, в мене вже вона потрапляла до пилки. Ось, ось її місце тут. Так, вона лежить. Боковий опор. Да, звісно, він трошки такий низький, скажем. Якщо вибирати чверть, то хотілося б його повище, але, в принципі, для виготовлення вуликів в домашніх умовах для себе досить, досить і такого. Ну і штовхач ось такий. Так, е, потужність один і два кіловати. Е, висота пропилу в нього змінюється. Зараз я покажу. Ось така ручка. Максимально підіймається на чотири і вісім — чотири і дев'ять міліметра висота пропилу. Е, виробник пише, що висота пропилу сорок п'ять міліметрів, але на ось, бачите, майже п'ятдесят. Майже п'ятдесят міліметрів. Так, гадаю, було видно. Так, із е, недоліків. Із недоліків оця планка, е, звісно, тут різьба на ось цій пластинці тільки, і вона швидко зривається. Тому з однієї сторони ось я зробив такий баранчик, щоб фіксувати потужніше. З цієї сторони прихватив гаєчку і вже саморобний баранчик. Чому? Чому зривається? Е, зривається тому, що е, прижимати її треба к столу сильніше, як можна максимально, щоб різ е, вийшов рівний. Тому що брусок буває збиває цю планку, і тут воно розтуляється, і вже у вас заготовочка буде вже не така ровна.
Тому ось так. Е, потужність. Потужність один і два. Е, в принципі, для виготовлення вуликів, е, невеличких таких виробів, е, більш ніж її вам вистачить. Потужності хватає зробити гарний різ. Е, в комплекті з нею, до речі, йде диск, якщо не помиляюсь, на сорок зубів. Різ виходить трошки грубіший. Бажано, щоб різ був гарний. А ось, до речі, напевне, тут, бачите, гладенький. Ставити на шістдесят зубів. Чим більше зубів, тим краще у вас буде різ. Ровніший. Так, ну подстановку я зробив на швидкоруч сам, з того, що було з, з уголочка, підняв. Тут у мене зробив невеличкий стіл, щоб заготовка не падала, проїжджала рівно по столу. Тут також, якщо треба щось довге відпиляти на заготовки. Ось стіл. Це в мене стіл на фрезер. Це в мене штучка для щитів для вуликів, для приклейки скрутки між собою. Ось така. Якщо зрівнювати з аналогами, то ціна, напевно, трішки нижча, ніж у Дніпроему Боша. По якості нарікань немає. Було таке, що пиляв таку древесину, що і зупинялася пилка. Тут є, до речі, ось такий запобіжник, коли перегрівається, воно вимикає. Все працює на свої гроші, на мій погляд, дуже супер. Так що кому, кому потрібно, можна, в принципі, такий станочок купляти. Всім дякую за перегляд.